Adobe нещодавно вступила в світ відео зі штучним інтелектом. Luma випустила інструменти керування кінематографією на рівні поколінь Sora, а Каліфорнія ухвалила новий закон щодо кінематографії зі штучним інтелектом. Зацікавлені у новинах від AI Film News, ми маємо для вас 11 важливих оголошень. Отже, почнемо. Компанія Adobe нещодавно анонсувала новий продукт Adobe Firefly Video. Можливо, ви вже знайомі з Adobe Firefly як з інструментом для створення зображень. Тепер вони планують розширити його можливості, інтегруючи в нього набір інструментів для роботи з відео. Ці нововведення з'являться найближчим часом. Ви можете ознайомитися з деталями на сторінці прес-релізу на офіційному вебсайті Adobe, де представлені приклади роботи нового відеоінструменту. Є багато чого обговорити, тому давайте розберемо все по порядку. Однією з особливостей нового інструменту є можливість конвертувати текст у відео. Наприклад, ви можете створити відео з зображенням оленя на фоні заходу сонця. Так, це виглядає привабливо. Сцена. Дрон здійснює політ через потік лави. Не так погано, як здається. У нас є кадр, де персонажі танцюють, наче пряжа. Вони веселяться, організовуючи вечірку. Є кадр, знятий дроном, де вітер грає над дюнами, створюючи хвилі на піску. Adobe Firefly Video дійсно відмінно попрацював, втіливши цю ідею в реальність. Він дає можливість завантажити зображення, а потім анімувати його за допомогою відео. Текст у відео – це добре, але зображення у відео неймовірно корисне, коли працюєш над концепцією фільму. Є функція, яка дозволяє брати відеоматеріали, витягувати кадр з відео, а потім створювати додаткові кадри в одному стилі. Це важливо, якщо у вас є відеокліпи, зняті певною камерою або з певною кольоровою гамою. Можна створити кліпи в одному стилі. Це корисно, якщо працюєте в Premiere Pro, можна створити більше кліпів для розповіді історії. На вебсайті є приклад, де дівчинка дивиться на кульбабу через збільшувальне скло, знято на реальному матеріалі, потім перейшли до згенерованих відеоматеріалів. Це може бути корисним для заповнення прогалин, якщо всередині проекту монтажу немає потрібного кадру. Вони також дадуть можливість керувати рухом камери. Поговоримо про новини пізніше в цьому епізоді, які дозволять керувати камерою та іншими відеоінструментами зі штучним інтелектом. Це буде доступно в інструменті Adobe. Вони кажуть, що можна використовувати Firefly, щоб генерувати ресурси для своїх матеріалів. Adobe вже має Adobe Stock.
Це інструмент для надання ресурсів для відеопроекту, але тепер можна використовувати Adobe Firefly, щоб генерувати власні ресурси для проекту. Вони стають конкурентами таким інструментам, як Envato, завдяки цій новій функції. Інший інструмент – Generative Extend. Він дозволяє взяти відзнятий матеріал у Premiere Pro і розширити його. Наприклад, з урахуванням темпу знадобиться ще 1-2 секунди відеоматеріалу. За допомогою Generative Extend можна захопити кінець кліпу, розширити його, і він згенерує кліп. Якість в демо-версії від Adobe виглядає вражаюче. Не можу дочекатися, коли отримаємо його і почнемо з ним гратися. Команда в Adobe сказала, що всі ці інструменти будуть доступні до кінця року. Можна підписатися тут, і ми дамо знати, як тільки ці нові інструменти з'являться. Порівнюємо покоління в Adobe Firefly. Провели швидке порівняння. Ось покоління цього оленя від Adobe виглядає досить непогано. Є дивацтва у фізиці зі снігом, але не так вже й погано. А ось те ж саме покоління від Runway і це виглядає дуже гарно, ніби не кіно, а мультфільм. Присутні дивовижні елементи з рогами, що виглядають дуже гарно. Це нове покоління кадрів. Ось так виглядає кадр, коли дрон пролітає крізь лаву, створений за допомогою Adobe. Відеоряд просто фантастичний. Відеоматеріал, створений за допомогою Runway, виглядає ось так. Чесно, Runway не впорався з завданням, не зрозумівши його. Він летить крізь лаву, тому Adobe краще справився. Маємо кадр з Adobe, де персонажі танцюють у 3D стилі. Виглядає добре. Колір персонажів змінюється, не впевнений, що відбувається, але фізика виглядає добре. Відчувається вага за поведінкою. Кроки, покоління з подіуму, яке Бувай. Не розумію, вони як прокляті маріонетки. Я віддаю перевагу злітно-посадковим смугам, проте вважаю, що бетонні є найкращими. У нашому розпорядженні є стокові зображення піщаних дюн. Результат, отриманий з використанням бетону, справляє глибоке враження. Він уважно слідував всім підказкам. Ось вам кадр прямо зі злітно-посадкової смуги. Adobe знову краще, але це лише коротке порівняння. Коли інструменти працюватимуть, ми повідомимо вам про наш улюблений на Curious Refuge. Наступна новина з Китаю. Можливо, ви бачили новий генератор відео з AI Minimax від Hailuo. Результати, які ми побачили, вражають. Наприклад, короткометражка про хом'ячків, які втекли з клітки, потрапили до роботів і сіють хаос. Це було круто. Найдивовижніше, що він був створений батьком і сином менше ніж за годину за допомогою Minimax. Неймовірна робота. Щоб створити відео за допомогою Minimax, натисніть на посилання під цим відео. Це специфічний веб-сайт, який важко знайти в Google, тому посилання знайдете під цим відео. Реєструєтесь безкоштовно, потрапляєте на екран. Якщо створювали відео в Runway чи Luma, подумаєте: чудово, введу запит, все готово. Проблема: модель, створена на китайській мові, може не працювати ідеально з англійською. Раджу використовувати Google Translate для перекладу запитів. Перекладаємо з української мови на китайську. Додамо підказку: це кінофільм, знятий за допомогою ручної відеокамери. Встановлюємо кадр. Жінка в чорному з сокирою в особняку. Готуємось до Хеллоуїну. Можливо, скоро буде конкурс фільмів про AI. Ми можемо скопіювати китайську підказку, перейти до Minimax, вставити її та продовжити генерувати відео. На жаль, зараз не можна перетворити зображення на відео. Кажуть, що це скоро зміниться, але це обмеження, про яке варто подумати. Зміна поколінь займає 3-5 хвилин. Можна робити лише по одному за раз, тому це займає час.
Створити фільм – велика робота, але це безкоштовно, тому це невелика ціна. Розглянемо кадр. Жінка в чорній сукні у вікторіанському особняку тримає сокиру. Він дотримався нашого керівництва добре, і ви бачите, що він переклав його англійською. Команда Curious Refuge тестувала Minimax, і ми створили цікаві приклади. Наприклад, зайчик у клумбі. І так, також заєць на клумбі виглядає 100. Йдемо. Реалістично. Є кадр погоні на мотоциклах. Виглядає добре. Деякі фізичні ефекти та автомобілі не зовсім правильні, але непогано. Є кадр русалки в космосі. Не говорили про стиль. Технічно це русалка в своєму просторі, але не реалістично. Виглядає як дешева рання тривимірна анімація. Ми дотримувалися завдання, тому непоганий. Меблі для їдальні ніби плавають над озером на фото. Так, це меблі для їдальні, що плавають над озером. Дивний кадр, але й дивна підказка. Від Minimax отримуєте покоління тривалістю 6 секунд, 720p, 25 кадрів на секунду. Якщо використовуєте їх у кінопроекті, перетворіть ці 25 кадрів на секунду в 24, потім використовуйте резерв відео з AI, як Topaz Video AI, для максимальної якості. Minimax показує, що на ринку з'явилося багато вражаючих відеоінструментів з AI. Не маємо доступу до Sora, але є багато варіантів, які дають хороші результати. Вдячний Венеціанському міжнародному кінофестивалю. Відповісти на MasterCard літає Шелбі для мене, 10 талановитих режисерів із AI. На фестивалі AI, що відбувся під час Венеціанського кінофесту, було чудово зустрітися з фіналістами та суддями. Багато з них були студентами Curious Refuge. Це лише початок неймовірних AI-фестивалів, які ми побачимо в майбутньому. Команда Luma створила можливість керувати рухом камери, щоб ви могли визначити, як вона рухається. Щоб це зробити, потрібно зайти на сайт Luma і натиснути на іконку зображення. Ми виберемо кадр цього перевертня і введемо його в сцену.
Ви можете зробити кадр у кадрі, якщо хочете. Введіть слово «камера», і вам відкриється список можливих дій. Просто прогортайте його, і ви знайдете безліч цікавих варіантів. Мій план полягає в тому, щоб слідкувати за перевертнем, відтворити його траєкторію, а потім натиснути кнопку «Генерувати». Через приблизно 2 хвилини ми отримаємо нове покоління цього перевертня. Чесно, це переконливо, рух та фізика вражають. Є багато цікавих прикладів руху камери від Luma, зокрема орбітальне відстеження. Зйомка була захоплюючою, багато динаміки, хоч і дивно наприкінці. Круто, що ми отримуємо більше контролю в Luma. За швидкого тесту виявили, що він дотримується цього в 90% випадків. Він добре працює, слідуючи заданому напрямку. Це важливо, адже показує, що традиційні методи кіновиробництва інтегруються в інструменти AI. Інструменти, як Runway Kling та Luma, дають більше контролю над результатами, що веде до кращих історій. Щодо Runway, команда додала можливість подовжувати відео до 40 секунд за допомогою Runway Gen 3. Ось приклад, який ми створили. Почали з кадру, що тривав 10 секунд, потім додали фігуру в капюшоні. І вже за ледь кілька секунд він переходить і... Знаєте постать у капюшоні? Припинили підказки, почали розширювати кадр. Стає дивним, отже все. Все це наче починає розпадатися, він здається в напівзабутті, а тоді починаються потужні вибухи, і це перетворюється на справжній хаос. Раджу спробувати розширити кліпи на Runway, це захоплює. Відвідайте сайт Runway Gen 3, перетягніть зображення. Маю фото жінки в кафе. Перетягнемо його на сцену. Дамо підказку. Це зйомка ручною камерою жінки, що говорить в кафе, тривалістю 10 секунд. Натиснемо «Створити». Відео готове, пропоную його переглянути. Подивіться на цю жінку. У кафе він захоплено розмовляє, але міг би використати трохи більше енергії. Він вже випив кілька чашок еспресо. Хочете збільшити довжину відео? Просто натисніть кнопку «Розширити» та введіть потрібну підказку. Ми бачимо знімок чоловіка, який починає виглядати сумно в кафе. Розмова триває, а він стає все більш сумним. Натисніть «Продовжити», щоб побачити, що станеться далі. Давайте разом подивимося на отримані результати. У нас є відео, де цей чоловік розмовляє. Захоплений, ніби не розумію їхніх обговорень. Можливо, вона отримала доступ до Сори, але відібрали. Тепер... Ах, ні. Чи п'є каву, відкидаючи руку назад? А, ні. Дивовижно, але покоління кадрів у кіно можуть досягати 40 секунд, що є унікальним явищем, адже зазвичай кадри тривають менше. Цікаво, що ШІ розглядає можливість розширення матеріалу, надаючи більше можливостей для креативності режисерів. Компанія Meshy випустила новий продукт Meshy 4. Це інструмент, який дозволяє вводити текст або завантажувати зображення для створення 3D-моделі. Давайте я покажу вам, як цим користуватися. Ось веб-сайт Meshy. Він пропонує безкоштовний план, хоча, звісно, є і платні, але навіть безкоштовно можна створювати дивовижні речі. Я перейшов до розділу Midjourney і ввів 3D-ведмідь. Отримав цього ведмедя і хочу перетворити його на 3D-модель. Вибираю опцію «Зображення у 3D», натискаю кнопку і перетягую модель сюди. Ось наша 3D-модель ведмедя, перетягую її на сцену і називаю 3D-ведмідь. Так, ви маєте змогу коригувати кількість визначених полігонів. Працюєте в професійному середовищі, потребуєте. Щоб отримати якість, радимо підписатися на професійний план. Встановимо 30 тисяч, потім натиснемо «Згенерувати». Програма Meshy працює дуже швидко. Вона може створити 3D-актив всього за одну хвилину. Давайте розглянемо отримані результати. Ось у нас 3D-модель ведмедя. Це вже добре, але не готове до виробництва. Це відправна точка для перенесення в 3D-додаток як ZBrush, 3ds Max чи Maya, щоб відточити все. Ви можете експортувати моделі в різні формати. Вони підтримують FBX та OBJ. У нас є програма Blender, яка дозволяє завантажувати файли у форматах, сумісних з 3D-додатками. Це дуже захоплює, адже ми можемо додати анімацію до нашого проекту. Зараз ми спробуємо анімувати персонажа. Щодо успіху цієї спроби, я не впевнений, але все одно натиснемо кнопку «Анімувати». Наш персонаж виконаний у гуманоїдному стилі. Можливо, нам варто перемістити його трохи, знизивши висоту. Щодо голови персонажа, я планую розташувати її на рівні інших голов. І ми перемістимо персонажа туди, де він буде прямо посередині, ось так. Прошу, ідіть вперед. Тепер розставимо маркери, продовжимо.
Це просто знахідка. Куди речі йдуть? Давайте розглянемо цей випадок. Ведмідь з незвичайним ходовим циклом. Я не впевнений, що саме відбувається тут. Так, він схожий на людину в костюмі ведмедя, бігає в надувному. Не найкраща робота, здається, розрахована на гуманоїда. Стиль персонажів Бутона. Супер, цілих 7. Агов. Що відбувається тут? Використання штучного інтелекту в 3D-анімації та моделюванні набуває все більшої важливості. Незабаром ми зможемо просто завантажити зображення, а весь подальший процес від створення моделі до її анімації виконає AI. Звичайно, людський контроль за цим процесом все ще буде необхідним, але завдяки AI процес створення 3D-анімації стає значно простішим. Також варто зазначити дві важливі законодавчі події. Перша з них – це рамкова конвенція про штучний інтелект. З 2019 року існує група країн, які підписали резолюцію про співпрацю з метою забезпечення глобальної безпеки в області AI. Перший універсальний договір, що стосується штучного інтелекту. Цю резолюцію на сьогодні переважно підписали країни Заходу. Це вперед для країн, що співпрацюють, щоб штучний інтелект був корисним. Інший закон – каліфорнійський законопроект 2602, який говорить, що студії не можуть використовувати подобу актора без його дозволу. Актор, як правило, мав юридичну допомогу або допомогу профспілки, передаючи права на свою подобу. Це щоб запобігти тому, що люди підписують документи, не знаючи, що в них написано, а потім втрачають можливості працевлаштування. Зараз цей документ не визначений і залишає місце для інтерпретації, тому я не вважаю, що він стане чудовим документом для боротьби з підробками або для інтеграції штучного інтелекту в індустрію. Є проблеми. Якщо актор хоче отримати гроші за роботу, він не може дозволити використання своєї подоби в штучному інтелекті, вони повинні найняти адвоката або бути представленими профспілкою. Якщо ви не представлені профспілкою, вам доведеться заплатити багато грошей, щоб отримати право відписати свою зовнішність. Є особливе ставлення до членів профспілки. Гіпотетично, бути знятим на місці або в студії, ви повинні це зробити, якщо ви не домовилися про інше. Ви не можете додати рядок або кадр, якщо не отримаєте схвалення актора, чию подобу ви знімаєте. Я думаю, нам доведеться побачити, як цей законопроект працює, бо він досить невизначений.
Студії мають потужні стимули для переїзду з Каліфорнії. Якщо вони відштовхнуться від нової епохи кіно, це ускладнить ситуацію для індустрії. По світу відбувається багато зустрічей, присвячених кінематографії з AI, про які вам варто знати. Минулого тижня відбулася зустріч Curious Refuge в Берліні. Плануємо провести її в Сінгапурі 15-го. Зустріч Runway відбудеться 18 вересня в місті Лос-Анджелес, а наступного дня, 19 вересня, вона відбудеться в Квебеку. 25 вересня в Гаазі, Нідерланди, відбудеться зустріч Curious Refuge. Нарешті, 27 вересня в Лондоні відбудеться спільний захід LTX Studio та Creative AI Network. Вітаю вас на нашому заході, де головним доповідачем є Шелбі. Я би хотів порекомендувати вам відвідати подібні заходи, які проводяться в нашому регіоні. Також хочу привітати усіх учасників нашого конкурсу реклам, які використовують ШІ. Наші судді вже оцінюють роботи, а імена переможців ми оголосимо вже наступного тижня. Не забудьте слідкувати за нашим конкурсом фільмів жахів, які також використовують ШІ. Першим фільмом, який я хочу вам представити, є «Самотність» від Деніела Т. Це дійсно неймовірний фільм, який досліджує тему самотності. Мені особливо подобається його стиль, зернистість плівки та насиченість кольорів. Деякі кадри виглядають дуже реалістично. Також хочу виділити роботу «Бачити значить вірити». Цей проект був створений Марком Вешульцем, який переміг у нашому конкурсі трейлерів з використанням ШІ. Він створив демонстрацію Мінімакса, яка представляє собою монтаж людей з виразними обличчями в кінематографічних кадрах. Хоча в цьому проекті немає сюжету, він демонструє, що візуально виразні персонажі з ШІ не за горами. Також хочу відзначити роботу Олександри Аксель, яка створила рекламу про технічні характеристики ШІ для компанії Tesla. Це висококонцептуальна науково-фантастична реклама, яка розгортається в космосі. Вона включає в себе реалістичні рухи камери та синхронізацію губ. Останній проект, який я хочу вам представити, це «Магічна монета» – реліз-фільм для Мінімакса. Він слідує за хлопчиком, який подорожує через вигадані землі, демонструючи неймовірні можливості нового інструменту. Дякую вам за перегляд нашого випуску новин про фільми, які використовують ШІ. Ви можете підписатися на нашу розсилку, щоб отримувати новини про фільми з ШІ щотижня прямо на свою електронну скриньку.
У даному випадку я підписався на Curious Refuge. Підпишіться, отримаєте безкоштовний курс зі створення фільмів за допомогою AI. Він надасть вам уявлення про все, що потрібно знати для створення фільмів із AI. Хочете більше навчальних матеріалів та тренінгів з AI на YouTube? Підпишіться на Curious Refuge. Щиро вдячні вам за перегляд цього випуску. Дякуємо вам і до наступного разу, коли ми знову зустрінемося.